Понеділок, двадцять перше липня, тисяча двісті сорок четверта доба війни. Масована ворожа атака України, великі руйнування в столиці та інших містах, є жертви і постраждалі. Ворог обстріляв кілька громад Дніпропетровщини. Захисники неба збили над областю сім безпілотників. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. В області працювали сили протиповітряної оборони. Захисники неба збили сім ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Агресор застосовував по Нікопольщині еф пі ві-дрони та артилерію. Бив по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджені інфраструктура, А З С, понівечене підприємство, сталася пожежа. Вогонь знищив два авто, ще три побиті. Безпілотником противник влучив по Межівській громаді Синельниківського району. Пошкоджена інфраструктура. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Київ пережив одну з наймасовіших атак за час війни. В Шевченківському районі руйнувань зазнав багатоповерховий будинок. Деякі квартири перетворилися на згарище. Також постраждала станція метро. До лікарні госпіталізовано жінку. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків загинув чоловік. У Дарницькому районі п'ятеро поранених. Усі отримали осколкові поранення. Серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Були пожежі в будівлі дитсадка та гаражному кооперативі. У Дніпровському районі спалахнули торговельні споруди. Були займання і у Святошинському районі. Рятувальники продовжують роботу з ліквідації наслідків. Комбінована атака окупантів по Івано-Франківщині. Росіяни били по обласному центру ракетами різного типу і шахедами. Це наймасштабніша атака за час повномасштабного вторгнення. Зазнали пошкоджень об'єкти цивільної інфраструктури. Поранено четверо осіб, серед них дитина. Окупаційні війська атакували сорок сім населених пунктів Херсонщини. Через російську агресію поранення отримали двоє людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівка та десять приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, водонапірну башту, господарські споруди та приватні автомобілі.
На масовану ворожу атаку України відреагував президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, повідомив про пошкодження в Києві та області, на Харківщині, Івано-Франківщині, інших регіонах. Удари Росії завжди проти людяності. У Києві горіли дитячий садочок, житлові будинки, інша цивільна інфраструктура. Є руйнування звичайних будинків у Харкові, Івано-Франківську та області. п'ятнадцять людей поранені, найменшому хлопчику дванадцять років. Усім допомагають. Двоє людей під час атаки загинуло. Мої співчуття рідним та близьким, заявив глава держави Володимир Зеленський. За цю ніч Росія запустила понад чотириста двадцять дронів, більш ніж двадцять ракет, у тому числі балістику. Хвилі атак були всю ніч і тривали до ранку. Вранці знову шахеди на Харківщину. Протягом обстрілу працювали мобільні вогневі групи, армійська авіація, РЕБ, воїни повітряних сил, дрони-перехоплювачі. Багато збиттів, але, на жаль, не все. Тому маємо продовжувати масштабування перехоплювачів. Це те рішення, що дозволить захиститися від масованих атак, сказав президент України Володимир Зеленський. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сімдесят окупантів, сотні одиниць ворожої техніки. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад один мільйон сорок три тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч сто вісімдесят один. Крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятнадцять. Щодня фермери ризикують власним життям під час збирання врожаю, повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради. Аграрії Сумської області ведуть збирання у чотирьох районах регіону з п'яти, де намолотили перші тонни озимого ячменю, пшениці, гороху та озимого ріпаку. Водночас в Херсонській області стартував сезон збору кавунів, який для місцевих сільгоспвиробників супроводжується постійною небезпекою. Всупереч війні та складним погодним умовам аграрії Херсонщини не залишають українців без цієї смачної ягоди. Аграрії Херсонщини зібрали перші п'ятсот тонн кавунів. Цьогоріч в регіоні врожай кавунів та динь збиратимуть з майже двох тисяч гектарів. Збір баштанних триватиме до кінця вересня.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Від розвитку громад, яких на Дніпропетровщині існує понад вісімдесят, залежить соціально-економічний стан області. З колись забутого куточку Криничанського району Божедарівка перетворилася на центр втілення сучасних соціальних проєктів. Розповідає моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Коли шістнадцять років тому мешканці сіл домовилися про об'єднання, було багато скептиків. Та люди, попри побоювання і сумніви, об'єдналися. Нині Божедарівська громада налічує сім громад старостатів і Божедарівську селищну громаду.
Перша чергова задача – це нам все допомогти Збройним силам, допомогти отримати нашу довгоочікану перемогу. Ну і не зупиняється життя, мирне життя населення тут. Є свої проблеми, і вода. Зараз ми на початок вересня повинні ввести в експлуатацію три сховища для учнів Теплівської гімназії, Биківської гімназії, Кудашівського поки ліцею. Це вже тоді ми закриємо освітній процес в офлайн режимі. Ми і так зараз виходили з ситуації, що ми підвозили учнів. Це великі втрати для громади, забезпечення, маршрути, в дві зміни дітки займалися в тих закладах, де в нас були укриття. Але виправдані в те, що дітки навчалися в офлайні, і це є результат. Є у нас медалісти, є такі гарні показники по тестуванню. Це приємно. Кошти не викинуті так даремно, а з перспективою на майбутнє ми це зробили. Стараємось як можна більше залучити і тимчасово переміщених людей до освітнього процесу. У нас тут зараз моніторимо викладачів, шукаємо лікарів, щоб громада під час такої ситуації, яка зараз в країні сталася, використала як можна більше потенціал робочої сили.
У громаді з'явився абсолютно новий ринок. Це вигідно і для виробників сільськогосподарської продукції, і мешканців. Освітлення провели в усі села. Створили центр сімейної медицини, побудували сучасні амбулаторії, запросили на роботу і надали житло медичним працівникам. Теплом забезпечили школи і заклади культури. Дбають про те, аби діти навчалися офлайн. Створюють для них нові безпечні простори. Для того будують і облаштовують укриття.
Все в нас забезпечення вугіллям, заклади освіти, охорони здоров'я, все нам передали гуманітарну допомогу, сонячні панелі на амбулаторії. На одній амбулаторії ми вже встановили ці сонячні панелі для того, щоб зекономити електроенергію на амбулаторіях. А тут на цій Божедарівці ще, ще будемо встановлювати. Вони вже лежать. Теж такий дієвий проект, і Ну, приємно, що про нас дбають, що нас пам'ятають і нам допомагають.
Нещодавно мешканці Божедарівської об'єднаної територіальної громади передали п'ятнадцять дронів бійцям третьої штурмової бригади. Ініціативу селищного голови Володимира Дерка підтримали аграрні підприємства і фермери. І це лише влітку цього року.
п'ятнадцять дронів було передано Збройним силам. Приємно, що є сільхозвиробники, які не тільки піклуються про те, що як... По-перше, я хотів би подякувати цим підприємствам за таку допомогу. Фермерське господарство «Вікторія» під керівництвом Петрушевського Константина Вікторовича закупили два дрона. Фермерське господарство «Тропік» закупили, Ламєкін, керівник господарства, два дрона закупили. Фермерське господарство там Головко, теж два дрона. Невелике фермерське господарство закупило два дрона. Одноосібники Москалець і Листопад Валерій закупили, склалися, закупили один дрон. Товариство «Карат Плюс», Дідич керівник, теж закупили дрон. Ю М Ватутіно керівник, там Ковбаса Олександр Володимирович, два дрона. Капінус Володимир, дрон закупили.
Облаштувати безпечні і надійні укриття для школярів, відремонтувати заклади освіти і гарно розпочати новий навчальний рік. А ще забезпечити мешканців питною водою. Крок за кроком і цей проєкт реалізують. За допомогою і області, і держави. Всьому свій час.
У шістнадцятому році ви повірили, ви одні з перших, е, крикнули такий клич, і ми одні з перших на тому тодішньому Кам'янському районі, ми з вами пішли на об'єднання. Зробили крок в невідоме, не зрозуміли, нам тут казали, що ви і лікарню втратите, і освіту втратите, і зірвете все. Але ми з вами все змогли, все зробили. У дев'ятнадцятому році до нас доєднали ще п'ять громад. Зараз у нас сім громад – це старостатів, і восьма Божедарівська селищна. Те, що можливо і в межах нашого кошторису, нашого бюджету, ми все робимо. Стараємось, ну все зробити не можна. Тому, шановні, зараз всю силу і всю енергію об'єднатись до перемоги. Буде перемога, зацвіте і Божедарівська громада, і кожний старостат нашої громади.
Сила українців в єдності. На прикладі життя мешканців Божедарівської громади переконуємося у цьому. Разом тут долають труднощі, вирощують хліб, виховують і навчають дітей, допомагають Збройним силам України і будують нові реальні плани на майбутнє, обов'язково мирне життя. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. За матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років тюрми отримав агент Ер Еф, який підірвав авто прокурора у Дніпрі. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
За матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років тюрми отримав агент Ер Еф, який підірвав авто прокурора у Дніпрі. Ес Бе У та Нацполіція затримали агента та його спільника по гарячих слідах шостого червня цього року. Тоді, унаслідок злочину, правоохоронець отримав легкі тілесні ушкодження, а його транспортний засіб було повністю знищено. Як встановило розслідування, засудженим агентом виявився тридцятирічний житель Полтавщини, якого Ер Еф завербували через телеграм-канал із пошуку легких грошей. За матеріалами справи, за вказівкою куратора, фігурант спочатку встановив стеження за прокурором та звітував про його графік дня і маршрути пересування. Далі агент заклав саморобний вибуховий пристрій під автомобіль прокурора та здійснив фото і відеофіксацію наслідків теракту. Суд визнав агента винним одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб», частина друга статті двісті п'ятдесят вісім «Закінчений замах на вчинення терористичного акту», частина перша статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження з вибуховими речовинами» та частина перша статті двісті шістдесят три прим один «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв». Щодо спільника засудженого фігуранта триває досудове розслідування. Розслідування проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Працівники Державної міграційної служби України виявили на території Дніпропетровщини трьох громадян Ер Еф та громадянина С Ш А, які незаконно перебували на території України. Зазначених осіб притягнули до адміністративної відповідальності. Ухвалено рішення про їхнє примусове видворення з України. Проєкт «MediaSkills» – інклюзивна медіашкола для дітей та підлітків з інвалідністю набирає обертів. Його реалізує команда телеканалу Д один за підтримки Українського культурного фонду. Уроки відбуваються як офлайн, так і в онлайн форматі для учасників з усієї України. Дітей знайомлять з медіасвітом. Як проводили заняття у Кривому Розі у наступному сюжеті.
У Кривому Розі продовжуються заняття інклюзивної медіашколи «Media Skills» за підтримки Українського культурного фонду. Заняття відбуваються в укритті, аби все було безпечно. Цього разу діти дізналися про аудіожурналістику, режисуру, акторську майстерність та стендапи. Учасники медіашколи дізналися, як працюють радійники і про різні жанри аудіоматеріалів. Та на практичному занятті створили спільний міні-подкаст про улюблені куточки рідного міста.
Я раджу відвідати вам цей парк, тому що він дуже великий та гарний. В ньому можна добре провести час як з родиною, так і з друзями. Почнемо із плюсів. Це дійсно гарне місце для проводження вільного часу з сім'єю та друзями. У парку є водойма, де плавають лебеді, можна покататися на катамаранах.
Створили аудіогід, як ніби це радіостанція того навчального закладу, де ми знаходимось, і діти розказували про найвизначніші місця Кривого Рогу.
Акторській майстерності та стендапу навчав ведучий Стас Коновалов. Разом з ним практикували дихання та дикцію, вправлялися у скоромовках.
Коло королеви лев. Супер!
Із програмним директором телеканалу Д один Яном Марковським діти фантазували, розпізнавали кіножанри та створювали сценарій фільму.
Це вже третя група, в якій я начитую режисуру. Вони всі різні. Ця група була дуже відкрита для того, щоб створювати. Ми провели дуже весело. Ці півгодини трішки більше, <laughs> набагато більше. Ну, було дійсно дуже цікаво. І їм було цікаво, і мені було цікаво співпрацювати. Вони давали дуже цікаві ідеї, які за великим рахунком можна реалізовувати. І це, це круть.
Унікальний проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола – це можливість для підлітків з інвалідністю створити свої перші медіапродукти та надихати інших. Заняття адаптовані під учасників. Це не лекції, це перша спроба бути журналістом і шанс відчути себе у професії. Навчальні модулі у Кривому Розі офлайн тривають. Продовжуються також і онлайн-уроки для дітей з різних міст. Ірина Стрижка, Данило Олійник. Новини Д один.
Новини культури. Юний музикант Ярослав Мартенс із Кам'янського здобув головну нагороду на міжнародному конкурсі «Симфонія літа». У номінації «Інструментальний жанр» Ярослав отримав гран-прі. Це вже не перша перемога учнів Кам'янської школи мистецтв номер чотири на міжнародних конкурсах. Про спорт. У Лондоні відбувся бій за абсолютне чемпіонство в надважкій вазі між чемпіоном дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі, ай бі о Олександром Усиком та володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. У п'ятому раунді українець відправив суперника спершу у нокдаун, а згодом у нокаут, здобувши дострокову переконливу перемогу. Олександр Усик втретє в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу, вдруге в надважкій вазі. Українець – перший в історії дворазовий абсолютний чемпіон світу в найпрестижнішому дивізіоні.
Український боксер Даніель Лапін залишився непереможним, здолавши Льюїса Едмонсона у Лондоні. Бій, який відбувся в андеркарді, тривав усі десять раундів. Українець здобув перемогу рішенням більшості суддів і зберіг титули ай бі еф International та дабл ю бі ей Continental. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, двадцять перше липня. В обласному центрі протягом дня очікується мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу з грозою. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується мінлива хмарність. Місцями можливі опади у вигляді дощу з грозою. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти одного градусу із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!